Я забула, що я мала казати.
Давай знімемо з мене дитину.
Е, так, знімати. Є такий важливий нюанс. Ми впе-, ми знімаємо в зворотньому порядку. Тобто ми спочатку розстібаємо ось ці бокові фастекси, знімаємо лямки, кладемо дитину і аж тоді, так, а не як пані, а не як пані блогериця зробила, розстібнула все.
Знімаємо пояс. Щоб воно не балембалося, а блогериця.
Е, хто має досвід, може знімати.
Каюсь.
Тобто, коли ви знаєте, як носити, як вдягати, як дитину тримати, ви можете це робити. Не треба, але можете.
Добре.
Якщо ви не знаєте, ми розстібаємо ось ці фастекси, кладемо дитину на ліжко, даємо комусь в руки, і аж тоді ми знімаємо пояс. Бо пояс в нас все ще тримає дитину.
Я починаю.
Прошу, пані блогериця.
Зразу два.
Два, вони абсолютно, тут нема різниці.
Добре, це просто опускаю.
Так, так, от, у нас дитина ще тримається ногами ось тут за поясок, фактично. І ви можете її легенько раз і покласти.
Тоді собі вже спокійно розстібаю поясочок.
Ще нюанс. На поясочку є отака резиночка. Це така резинка безпеки. Через неї треба пропихати. Випадок, якщо хтось випадково вам натиснув, буде фастекс триматися за цю резинку.
Щоб пояс не злетів разом з дитиною.
Бо якщо він не буде, та, і хтось десь зачепить, просто раз і воно полетить.
Дякую.
Пам'ятаєте?
У нас такі гумористи з тобою.
Good? Так.
Коротше, у нас тут стендап.
<laughs> Так.
Слінго стендап.
Є.
Ти вчилась на театральному?
Театральній критиці.